Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо чудовий мальопис "Джо Варвар" від D C Comics. Джо Варвар – це не просто комікс, а справжня подорож у глибину людської свідомості. Автор Грант Моррісон майстерно поєднав фантастичний світ з реалістичними проблемами підлітка, створивши унікальну історію, яка не залишить байдужим жодного читача. Джо – звичайний підліток, що живе у не найсприятливіших умовах. Він бореться з діабетом, має проблеми в школі та вдома. Однак, коли рівень цукру в крові різко падає, його реальність починає спотворюватись. Під час чергового гіпоглікемічного шоку його свідомість переноситься в фантастичний світ, де він стає вибраним героєм, покликаним врятувати королівство від темних сил. Джо вирушає в небезпечну подорож, під час якої зустрічає дивовижних істот, бореться з монстрами та розкриває таємниці цього загадкового світу. Фантастичний світ – це відображення підсвідомості Джо. Кожна локація, кожна істота – це метафора його внутрішніх переживань. Автор майстерно переплітає повсякденні проблеми Джо, такі як діабет, стосунки з однолітками, матеріальні труднощі, з епічними пригодами в вигаданому світі. Це робить історію не тільки захопливою, але й глибоко особистою. Хвороба Джо – це не просто фоновий елемент, а центральна тема коміксу. Кожен гіпоглікемічний шок – це подорож у фантастичний світ, де Джо стикається зі своїми страхами та комплексами. У фантастичному світі Джо намагається знайти своє місце та зрозуміти, ким він є насправді. Він стикається з вибором між реальним світом і казковим, між звичайним життям і долею героя. Подорож у фантастичний світ допомагає Джо впоратись зі своїми проблемами, знайти в собі сили та зрозуміти себе. Кожен кадр коміксу насичений символікою та відсиланнями до внутрішнього світу Джо. Його страхи, мрії та переживання втілюються в образах фантастичних істот та подій. Важливу роль в коміксі відіграють стосунки Джо з матір'ю, однолітками та іншими персонажами. Через призму фантастичних подій автор розкриває проблеми підліткового віку, такі як самотність, непорозуміння та пошук свого місця в житті. Тема боротьби з хворобою та прийняття себе є надзвичайно актуальною для багатьох людей. Джо Варвар показує, що навіть у найскладніших ситуаціях можна знайти силу та надію. Джо Варвар – це не просто розважальне читання, це глибоке та емоційне творіння, яке змушує задуматись про життя та його сенс. Якщо ви шукаєте щось незвичайне, що запам'ятається вам надовго, то цей комікс саме те, що вам потрібно.